Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні у випуску про таке. Більше сотні городів, десятки дворів, погреби та поля підтопило у селі Коробівка. Як справляються люди із наслідками паводку?
Вся маса води фактично вона зробилася за декілька днів.
У Каневі рятувальники встановили пересувний моніторинговий пункт. Чим він може зарадити населенню?
Від евакуації до підвезення будь-якої питної води.
Станом на сьогодні зафіксований пік водопілля на півночі країни. Які прогнози у черкаських синоптиків?
Лише за березень місяць випало 168% опадів.
Більше сотні городів, десятки дворів, погреби та поля підтопило у селі Коробівка, що на Золотоніщині внаслідок весняного водопілля, розповів Суспільному староста Сергій Кожем'яко. Найбільше підтоплення тут сталося на Великдень. Чи знизився рівень води нині та як люди реагують на таку ситуацію, розповість Тетяна Зозуля.
Це ж палки я виставляв, <laughs> мітки, за стільки додається води за день.
Так відстежує ситуацію з водою місцевий житель Олексій Безверхий. Каже, найбільше постраждала територія городу. Торік до травня вже все було посаджено. Цьогоріч, говорить, це зробити навряд чи зможе.
Куди ж його засаджувати? Чи взагалі ми його цей рік будемо садити? Як вона вже підійшла, ця вода, це ж глей тут, піднімеш його і все. Вже тут немає надії, що буде якась посадка. Будемо десь щось шукати, другий якийсь огород садити. Це ми вже тут на цьому місці живемо більше 40, 44 роки, то це вперше така вода.
Вода у погребі з'явилася 4 дні тому. Вже набралося до 4 сантиметрів. Та рівень, каже староста села Сергій Кожем'яко, буде підійматися і далі.
Того, що тече Дніпровська вода, ґрунтові води переповнені, вони піддавлюють знизу. Черпати цю воду майже безполезно, тому що вона набирається все. Але ж ви бачите, що картопля тут і все.
Дехто вже встиг обробити городи, тому затопило і посаджену картоплю. Та є місця, де цього року люди, можливо, зовсім не зможуть нічого посадити, каже староста села.
Оця вся маса води фактично вона зробилася за декілька днів. Тобто дорога ось була перелита водою і за пару днів затопило. Ці всі масиви, ці городи, вони люди обробляють і хазяйнують. Ну, подивимося, тепер десь, можливо, якщо до червня воно висохне, а можливо і ні.
Постраждали цьогоріч і поля, показує пан Сергій.
Декілька років назад люди його взяли в оренду, фермери, почали розорювати, але забули, що це зона підтоплення. Фактично, ось по праву сторону у нас Кременчуцьке водосховище, туди знайшла вода по каналах. Ми бачимо там остатки соняшника, стебел прошлорічним. В цьому році я не знаю, що тут будуть фермери працювати. Весною вони передіскували, Підготували землю до обробітку, тобто це вже збитково для них вийде.
Найбільші втрати поки що у сільського господарства, каже чоловік.
Зміщується зовсім цикл сільськогосподарських культур. Як воно буде, що воно буде зараз, наразі спрогнозувати дуже важко.
А на пасовищі замість корів тепер плаває риба.
Десь днів 3-4 назад тут тільки одні дерева виглядали. Ну і ви бачите, хвильки, карасі себе почувають тут гарно. Худоба ще поки не вийшла на пасовище.
Біля одного з каналів до десятка рибалок. Порівняно з минулим роком води тут стало більше, розповідає пан Олексій.
Люди ось вчора були і кажуть, більше було води. Сьогодні упало вже трошки.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Пересувний пункт рятувальники встановили у Каневі. Призначений він для моніторингу ситуації із підтопленням на Черкащині, розповів перший заступник начальника управління ДСНС області Андрій Хижняк. Як працюватиме та чим зможе зарадити населенню, дізнавалася Наталія Старинець.
Вона була від півогороду, де зараз почала вже відходити.
Киянин Валерій Цвентух переїхав у Прохорівку у 90-х. Каже, з того часу таке підтоплення бачить вперше. Чи завдасть вода шкоди городині, говорить, залежатиме від того, скільки вона стоятиме.
Якщо недовго буде, то не пропаде. А у людей точно там пропаде, то що посадили, а то все затоплено. Бачите, лодка. Ось, у сусідів то огород там повністю затоплений під саму хату.
Така ж ситуація, говорить, і в інших сусідів.
То все плато, то все до йолки, звідси то все затоплено.
Чоловік каже, ані вийти з подвір'я, ані проїхати більшість місцевих не можуть, бо затопило вулиці. Аби уникнути повторного підтоплення, вони взялися укріплювати берегову смугу, розповідає житель села Анатолій Бублик.
Розпочали будувати цю дамбу місцеві хлопці. От. Спочатку було 5, потім трошки додавалось до 10 чоловік. Купили мішки, та вчора підключились до нас ДСНС і дуже добре нам допомогли в цьому питанні.
Нині на місці, звідки вода зайшла у село, близько 500 мішків із піском, говорить рятувальник Богдан Коцар.
Ми думаємо, що цього рівня буде достатньо для того, щоб стримати воду.
За тим, де потрібна допомога рятувальників та спецтехніки, відтепер стежать рятувальники у пересувному пункті.
Від евакуації до підвезення будь-якої питної води, продуктів харчування, інших речей до будівництва певних дамб, які не дозволяють воді рухатись далі. Хто до нас звертається, хто телефонує на лінію 101 112, ми надаємо всім допомогу. І хто потребує евакуації, а таких у нас близько 11 осіб, ми це вже відселили, і близько 20 осіб евакуювали.
Пункт управління забезпечений оргтехнікою, зв'язком та необхідними гаджетами. Працює цілодобово, говорить Андрій Хижняк. Стежити тут можуть за ситуацією по всій Україні. Нині відслідковують стан підтоплення в області.
Підтоплення ми маємо в Черкаському районі Келеберда, Прохорівка, Сушки, Золотоніський район – це Матвіївка, Черкаський район також Хрещатик і в районі Межирича, Кононча, Хмільна, Хутір Хмільна – це у нас є підтоплення житлових будинків, сільгоспугідь і прибудинкової території.
За останні 2 дні вода відійшла на 15-20 сантиметрів, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Затоплено загальна кількість 40 будинків і дачних будиночків. Проте десь прибудинкові території це десь 153 одиниці. Крім всього іншого, звичайно, сільськогосподарських угідь затоплено 470 гектар, що досить теж велика цифра, але, повторюся, не критична.
Нині в області очікують погіршення ситуації, говорить Ігор Табурець. Тому до роботи задіяні необхідні служби та управління.
Ми маємо два пересувних пункти управління, які розгорнуті з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій, 4 мобільних патруля, які системно кожні 4 години патрулюють і контролюють підвищення рівня і збирають інформацію щодо постраждалих. Наразі прогноз від нашої гідрометеослужби, в тому числі і місцевої, і державного рівня, каже про те, що день-два максимум буде досягнутий на Чернігівщині. Це каже про те, що далі все буде залежати від скиду води на різних рівнях. Тобто, як буде Київська спрацьовувати станція, як буде Канів спрацьовувати, як буде Кременчук спрацьовувати.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Станом на сьогодні зафіксований пік водопілля на гідропосту у населеному пункті Неданчичі на Чернігівщині. Тому чекати, що вода спадатиме у прируслових ділянках Кременчуцького водосховища саме на Черкащині, сьогодні ще зарано, розповів керівник обласного центру з гідрометеорології Віталій Постригань. Каже, вода ще буде прибувати. Розповів він і про причини весняного водопілля.
За межами України на території Верхнього Дніпра сформувалися впродовж січня-лютого двічі формувалися снігозапаси. Випадали опади. У басейні водозбору Дніпра лише за березень місяць випало 168% опадів від місячної норми. При цьому на Волині і Рівенщині у басейні Прип'яті зараз спостерігається паводок. Тому ці фактори, значить, високої води вони збіглися, і тому ми спостерігаємо підйоми рівнів води.
Переселенці, діти війни – фотопроєкти з такою назвою презентували в освітньому хабі «Халабуда», що у Черкасах. Як розповіла авторка ініціативи фотографиня Світлана Корабльова, так вона хотіла підтримати родини переселенців та подарувати їм декілька чорно-білих світлин. До заходу долучилося 69 дітей від декількох місяців до 16 років. Більше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
У мами на руках із братиком чи сестричкою або ж позуючи самостійно. Світлини дітей-переселенців розмістили в освітньому хабі «Халабуда». Пані Валентина фотографує доньку поряд із її портретом.
Вони із Сєвєродонецька. Жінка розповідає, в рідному місті їх майно знищене, тож це фото стане першим у новому сімейному альбомі.
Це згадка на майбутнє, бо у нас нічого не залишилось. Тобто у нас навіть фото не залишилось з минулого життя, як я кажу.
Серед 69 фотографій себе впізнала 9-річна Владислава.
Есть, есть, есть.
Каже, страху перед камерою не було.
Я просто люблю фотографуватись, мені мама много фотографує, і я вже знаю, як це.
Мама дівчинки, пані Вікторія, говорить, цей проект допоміг згадати мирне життя.
Я знаю, что она очень любит фотографироваться, потому что у нас очень много фотосессий, и давно этого уже всего как бы мы не ощущали, не испытывали.
Після презентації дітям подарували роздруковані світлини.
Фотографии получились очень живые, такие эмоциональные. Было очень приятно видеть своего ребенка. И интересный вообще проект.
Аби відзняти усіх охочих, знадобилося 3 дні, розповідає авторка проєкту, фотографиня Світлана Корабльова. Таку ініціативу в Черкасах вона влаштовує вдруге. Торік в листопаді фотографувала дорослих із пам'ятними речами, які їм вдалося вивезти під час евакуації. Сьогоднішній фотопроект присвячений дітям.
Я вирішила, що діти заслуговують особливої уваги, що це наше майбутнє, що це наше сподівання дітям жити в цьому світі після війни. Для багатьох діток це була саме перша фотосесія взагалі в житті їх. І тому багато дітей я бачила, що вони хвилювалися, вони готувалися до цього.
У кінці заходу для відвідувачів організували майстер-клас із виготовлення фоторамок.
Ви берете цупку рамку, намазуєте клеєм і приклеюєте всередину.
Анна з Донеччини каже, розмістить туди свій портрет та поставить в кімнаті.
Щоб я наслаждалася ним.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Понад 4 тисячі російськомовних книг прибрали з полиць обласної бібліотеки для юнацтва імені Симоненка. Їх віддали на макулатуру, розповідає заступниця директора Валентина Чорнобривець. Чим наповнили стелажі та що шукають для себе читачі, дізнавалась Ольга Мацканіч.
Підходьте, ви вже щось вибрали?
Так, тримайте.
Більше 5 років є читачем цієї бібліотеки черкащанин Роман Сліпокоєнко. Каже, намагається кожні 2 тижні приходити сюди за новинками.
Я зараз намагаюся читати максимальну кількість української літератури і відкриваю для себе нових авторів.
Коли з полиць прибрали російську літературу, каже, не засмутився.
Із зникненням російської літератури в Україні відкрилося вікно можливостей, і все більше і більше перекладів іноземних авторів з'являється. Ну і українські автори мають меншу конкуренцію, можуть виходити на новий рівень.
Дала буквально сьогодні книжку. Це «Фантастичні звірі» Джоан Ролінг. Нам дитині дуже сподобалась, вона яскрава.
Для себе та донечки щомісяця обирає книги Олена Погодіна.
Тут дуже гарна колекція, тут зібрання літератури українською мовою, звичайно, і дуже яскраві книжки.
А от щодо російської літератури, говорить, у неї категорична позиція.
Російська література не на часі і ніколи, мабуть, вже дуже багато поколінь не буде на часі. Діти не бажають слухати нічого російського.
Задоволена, що у закладі нині збільшилася кількість сучасної зарубіжної літератури, говорить читачка Катерина Кавецька.
Для мене зручність в тому, що я в бібліотеці можу брати саме українські переклади і <laughs> пропажа російськомовної літератури для мене не виявилась чимось трагічним.
Раніше тут стояла російська література, застаріла, яка мала, скажімо так, непривабливий вигляд. На сьогодні тут знаходяться новинки.
Тепер же мають можливість розмістити українську та зарубіжну літературу у відкритому доступі для читачів, розповідає бібліотекарка Інна Натахіна.
Люди такого більш зрілого віку, ті, хто звикли читати російську, то вони, звичайно, скажімо так, замислились. Да? Тобто вони звикли читати один формат, а тепер з'явився новий.
Сучасними українськими книгами фонд поповнювався останні 10 років, каже завідувачка відділу абонемента Алла Лунська. Та нині вони користуються більшою популярністю.
Це ті самі зарубіжні автори, відомі бестселери світові, які до цього наш читач мав змогу читати лише російською мовою, а за декілька років до цього наші українські видавництва активно вже почали випускати і перекладати цю літературу. І на сьогодні вона дуже у нас, скажімо так, активно береться.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому у мене все. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.